А де я? А, я знову людина? Чи я знову незрозуміла жижа? Поньк. Хто я? Що відбувається? Чекайте, що ви робите? Точніше, що я роблю? Тобто. А, допоможіть! Будь ласочка, мені страшно. Боба? А, Біба. Боба.
Мама. Я.
Я. Який ти жалюгідний в цьому тілі.
Ма. Мама.
Боба! Боба! Прокидайся! Ти як? З тобою все добре?
Ня.